Всім привіт! Вас вітаю я, Наталія, на каналі ЗіНа. Дивіться, що ми маємо. Маємо непереборне бажання, саме перше, побороти білокрилку. Для цього я придбала в торгівельній мережі, безпосередньо в магазині Делікат, отаке дігтярне мило. Має о, чудовий запах. Сказано було четвертину брусочка. Четвертину брусочка потрібно було потерти на терці, і я вирішила його ще й замочити, щоб воно краще розійшлося. Потерла на терці, положила в оцю коробчинку, і воно в мене розпустилося. Стало такого, таке, як сметана. Отаке воно зробилося, такої якості. Так як у нас на сьогоднішній день, як то кажуть, ходять хмари, ходять, то хмара найде, то хмара пройде, то синоптик показує, дощ то не показує. Мені для обробітку моєї капусти потрібно небагато розчину. Але я не впевнена, чи я почну використовувати цей розчин, чи я взагалі його не буду використовувати. Як я виходжу з цього положення? Отака стара баклажка. Я заколочу розчин тут. І не буду займати пульвер. Я оцей чудний розчин зараз сюди перекладу. Пораюся я прямо на кухонному столі, тому що це все не отрути, це звичайні, звичайні предмети побуту. Далі сюди йде дві столові ложки аміака. В аптечній мережі отакий придбала величеньку бутилочку, тут двісті мілілітрів, щоб уже на все вистачило, для всієї білокрилки. Хай п'є, хай злипає свої крильця, хай робить з нею, що хоче. Так, дві столові ложечки. Ох, як пахне. Одна, дві. Я думаю, їй буде смачно і пахнутиме краще, ніж мої парфуми. Фу. І дві столові ложечки фейрі або якогось доброго засобу для миття посуду. У мене ось такий від Л С К, він також густий. Зараз ми з ним. О. Закачаємо, бо взяла геть новеньку пляшечку, тому що цей засіб наскільки густий, що я його розвожу. А це беру нерозведений. Одна ложечка, І друга ложечка. Ну і чудо-засіб практично готовий. Тепер ми сюди до повного додамо водички, збовтаємо і будемо використовувати. Ну, ось така в мене вийшла ємкість такого чудового розчину. Що я можу сказати? Треба, як то кажуть, поколотити, бо так просто воно не піддасться. Дуже добре, що я замочила своє мило. Тому що аби воно було просто натерте, воно навряд би чи хотіло розходитися. Так як в мене вдома електричний пульвер, електричний, дорогий, недешевий, я ним побоюся користуватися. Я буду використовувати маленьку бризкалку і нею буду обробляти. Ну, ось так. Вийшли на двір, маємо вже погоду, що зайшло сонце, але ще видно, тому що і білокрилки не побачимо. Збовтую свій чудний розчин і отакою мишкою буду бризкати. Тому що тут, якщо щось заб'ється, є можливість прочистити. Ну, якщо я доконаю електропульвер, то мені буде так що варіант один. Бризкаємо оцією мишею. Налью зараз препарат. Так, налила, понюхала. Ну таке. Я не можу сказати, що дуже чуть запах аміака.
Ну, ось така штучка. Накачаємо і підемо воювати. Хто зі мною, не відставать. Так. Прийшли на площу з капустою. І починається бій. Ніби її не видно було. А літать почало дуже багато. Так оброблю всю свою капусточку. Особливо потрібно отак під кожним листочком. Ще треба пристосуватися до пульвера, до цього. В нього якість бризкання залежить від регулювання. Ну, білокрилка тобі гаплик. Добренько, давайте. Всім пока. Буду проводити обробіток, бо тут потрібно дві руки, а в мене в руках телефон. Так, я все збризкала. Що я можу сказати? На двадцять кущиків в мене пішла літра розчину. Отаким розбризкувачем літра розійшлася, а ще літра лишилася. Ще в мене там є двадцять кущиків, я їх ще побризкаю. Зараз подивимося, що тут наша красуня білокрилка. Ну, напором помило. Вона вся така помита, покупана. Та білокрилка, яка потрапила під струмінь, лежить, лапами смикає. Лежить вона, втратила свідомість. Деяка благополучно літає, шукає місце, де приземлитися. Так що подивимося далі, який буде ефект.